Той, хто завжди новий, завжди зростає, завжди більш люблячий, важливо любити його в даний момент, таким, яким він є зараз. Чи можна побачити або відчути того, хто завжди новий, раніше або пізніше? Ні, ви повинні відчути його повністю в даний момент, тому що те, яким він є в цей момент, ніколи не повернеться. Вища істота завжди зростає, але завжди є повною. І атма, яка щоразу відчуває параматму по-новому. Садгуру не живе в минулому або майбутньому, він завжди повністю присутній в цьому моменті, прямо зараз. Коли він з'являється, це нове благословення для світу в кожну мить, нове нагадування, новий спосіб любити. Атма прагне цієї повної взаємодії з параматмою і в присутності садгуру відчуває її повною мірою. Немає сенсу жити в минулому або майбутньому. Подивіться на даний момент. Подивіться, що ви отримуєте. Хто стоїть перед вами зараз? Якщо ви пропустите можливість сьогодення, ніхто з минулого і ніхто з майбутнього не зможе вас врятувати. Ваша атма постійно благає не ув'язнувати її у світі і дозволити їй бути вільною, щоб повністю любити Садгуру, повністю віддатися його лотосовим стопам. День його появи – це невелике святкування цієї космічної любові, яка може тривати вічно, якщо ви її справді визнаєте. Садгуру ніколи не буде говорити про свою справжню славу, він завжди буде скромним. Але кожна атма може визнати його, якщо тільки навчиться бути чесною. Нехай вогонь істини зсередини вас спалить всі обмеження і сумніви, всі страхи і відсутність любові. У цей день, який став таким особливим завдяки любові між Садгуру і бхактами, дозвольте вашій атмі нарешті сказати вам свої слова. Нехай благословення Бхагавана Шрі Харі завжди буде з усіма вами.